Доброго дня! Сьогодні ми з вами більш детально зупинимося на творах Івана Карповича Карпенка Карого «Хазяїн» і «Сава Чалий». І так, комедія «Хазяїн». Цей твір Іван Карпенко Карий написав у 1900 році. За жанром визначається як комедія, але у листі до свого сина Іван Карпенко Карий писав: «Хазяїн – це зла сатира на чоловічу любов до стяжання, без жодної іншої мети, стяжання для стяжання». Що мав на увазі, пишучи такі слова Карпенко Карий? Тим більше він підкреслював, що боюсь, що мій твір, хоч і комедійного характеру, буде серйозним для глядача, який чекає від комедії тільки смішного. Що лягло в основу такого сатиричного твору і як розуміти саме оці слова Карпенка Карого, написані у листі до свого сина? І так, це зла сатира на чоловічу, тобто людську любов до стяжання. Що таке стяжання? Стяжання – це нагромадження, накопичення. Отже, в основу твору автор бере за мету показати саме бажання людини не скільки розбагатіти, а йому подобався сам процес накопичення, стяжання. Бо якщо я запитаю вас, хто із вас не хоче бути багатим? Звичайно, ви усміхнетесь, тому що дійсно це нормальне прагнення будь-якої людини бути багатою. Чому б ні? Що дозволяє людині багатство, гроші? В кожного з вас своя мрія. Один скаже: хочу